Добрий день, пан Дмитро. Яке сьогодні питання висвітлюємо? Що, чому учимо?
Доброго дня, друзі. Сьогодні за юридичною допомогою звернулись мешканці міста Києва і отримали відповідь на запит, який за моєю пропозицією вони зробили. І от, що ж ми отримали? Ми отримали наступну інформацію, що
До кого зверталися, вибачайте?
ми звернулись до КМДА, а КМДА передав департаменту комунальної власності.
По якому питанню ви не сказали?
З питання комунального майна, енергетичних систем і з питання розпорядчого акту щодо створення такого виконавчого органу місцевого самоврядування, як Київська міська рада. І от що вони відповіли, що зазначено у запиті публічної інформації, що немає у своєму розпорядженні, тобто вони не мають в своєму розпорядженні, що підтверджує передачу енергетичних систем міста Києва ТОВ Київський енергетичний послуг. Тобто сьогодні ми вже можемо 100% сказати, що Київські енергетичні послуги вчинили злочин і вчиняють. З цього приводу вже кияни можуть безпосередньо звертатись заяву про злочин і відшкодовувати нанесені збитки, якщо вони платили цим шахраям якусь винагороду за нібито поставляємо електричну енергію. Так от, якщо немає у розпорядженні енергетичних мереж, яким чином вони можуть поставляти? Тобто вони не є постачальниками. І всі, я офіційно заявляю, що всі от такі повідомлення, які вони надають, як попередження про відключення, да, необхідно притягати відповідальність безпосередньо.
Це людям у себе треба вичитувати, як радите ви.
От, якщо стоїть підпис, біла шапка, його безпосередньо треба притягати. Бо він не має повноважень і права взагалі висувати такі, звертатись з попередженням щодо відключення то-то, енергетичної енергії.
Вчиняти якісь дії. Ага.
Тут питання відключено всієї жіночки, так?
Електричної.
Да.
Ні, не відключено, просто от зараз от, приходять листи такі щастя, залякують людей.
А вже ви залякують. Угу.
А ми з'ясували, от сьогодні відповідь ми отримали, що нема у них розпорядження.
Залякують, да. У законний спосіб не можуть вирішити, а вони залякують.
Більше того,
Як колектора, я понял.
Угу.
раніше нам повідомляли, що у них нібито є договір з КМДА, не з КМДА, а з Київською міською радою. Договір і рішення було. Так от, сьогодні вони зазначили, що нема акту акту щодо створення такого виконавчого органу місцевого самоврядування з назвою Київська міська рада. Тобто по документам вони є органом місцевого самоврядування, але ж акту на засновництво, хто їх заснував, нема. Тобто всі, навіть якщо договор якимось чином вони комусь там передали, або зробили, або вчинили якісь там дії, всі ці такий договор є нікчемним.
Угу. Договорники.
І всі, хто склав такий договор про передачу, є фактом закінченого злочину, що теж необхідно складати заяву про злочин і подавати відповідну заяву. Про що далі алгоритм дій я підготую, і кожен може цим скористуватися.
Тобто можна буде даже ссылочку у вас отримати і до цього відео долучити з заявами, з шаблоном.
Так. Перше, значить, всі, хто отримав попередження таке, повинні що зробити?
Угу.
Перший крок. Зробити повідомлення, що вимога
Угу.
до цієї структури, що ви не є належним постачальником, відповідно до листа, от я зазначаю, тому що це вже офіційний документ, листа Департаменту комунальної власності від 14.09.21 за номером 062 чорта рисочка 06 13. Зазначено, що у вас власності у розпорядженні немає ніяких енергетичних систем міста Києва. Оце головне. І повинна негайно притягнути цих осіб до, ну, цю особу до відповідальності. Чому цю? Ця особа йде, а третім іде, ну, тобто відповідачем, іде товариство з обмеженою відповідальністю Київської енергетичної системи. Ну, а далі подається заява. Перше, це вимога щодо припинення присилати отаких, що ви не є. Далі складається заява про злочин. Ну і далі в рамках кримінального провадження можна подати позов на відшкодування або окремо позов.
Угу. Угу.
Можна, поки там буде судовий розгляд, до судового розслідування можна подати позов, вже посилаючись на
Там стаття в Конституції даже есть така. Цю відповідь.
оце те саме. Так що це дуже цінний документ. Я вдячний, що ви зробили, не полінились.
Ні, ні.
Ну і далі ми будемо, я зараз вам підготую заяву про злочин, вимогу щодо припинення.
Угу.
Ну і ви зрозуміли, що далі робити.
Угу.
Тут все, да?
Да.